У Шосткинській громаді триває робота у напрямку забезпечення транспортного сполучення між населеними пунктами громади. Про це повідомила начальник відділу економіки Дар'я Гребенюк.
Що стосується е, транспортних перевезень, то транспорт міський, приміський працює. На даний час е, працюємо по запуску. У середу поїде е, приміський маршрут е, Шостка-Глазова. Подивимося, як буде наповнюватись та який буде обсяг перевезень.
По Глазово я дякую, але особисто перепровірте, щоб цей маршрут почав працювати.
Добре.
І те, що ми розмовляли вчора по нових формах оплати за проїзд в автобусах.
Да, ми сьогодні поспілкуємося з цим суб'єктом господарювання, вияснимо всі позиції, на яку, на яких вони акцентують увагу, і, і попрацюємо у цьому напрямку.
Підприємці Шосткинської громади продовжують подавати заяви на часткову компенсацію вартості придбаних генераторів.
Що стосується програми підтримки суб'єктів господарювання, відділом торгівлі приймаються заяви щодо надання компенсації суб'єктам господарювання. Вже подано близько семи заяв, але люди приходять, консультуються.
Головний спеціаліст відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес проінформувала, що в громаді наразі тривають роботи зі збору врожаю кукурудзи.
Станом на сьогодні нашими аграріями обмолочено сімдесят п'ять відсотків від її посівної площі та намолочено двадцять вісім тисяч чотириста вісімдесят сім тонн зерна.
Також аграрії Шосткинської громади завершили підрахунок поголів'я худоби та птиці.
Завершили проведення моніторингу наявності поголів'я худоби та птиці в домогосподарствах населення. Станом на перше нуль перше дві тисячі двадцять третього року в домогосподарствах населення нашої громади утримується тисяча триста сімдесят чотири голови великої рогатої худоби, що є на вісімдесят дві голови менше від відповідного показника минулого року. В тому числі корів отримується тисяча двісті дев'яносто три голови, що є на п'ятдесят п'ять голів менше від відповідного показника минулого року. Поголів'я овець, коней та птиці також зменшується. Більше стало населення отримувати свиней та кіз.
За словами Марини Геремес, ті аграрії громади, які отримують велику рогату худобу, матимуть можливість отримати дотацію у рамках обласної програми розвитку агропромислового комплексу. Але є тут і нюанси.
Від нашої громади зможуть отримати дотацію на дев'ятсот тридцять три голів корів. Населення отримується триста сорок чотири голови та в сільськогосподарських підприємствах п'ятсот вісімдесят дев'ять. Але тут хочу звернутися до мешканців нашої громади. В змінах, які їм будуть прийняті до програми, зазначено, що дотацію отримують утримувачі корів, які отримують від трьох до ста голів корів, які проідентифіковані та зареєстровані відповідно до чинного законодавства.
Ну, тобто, якщо по-простому, корова має мати паспорт. Ми точно знаємо, що в нас є такі випадки в громаді, коли поголів'я отримується без реєстрації.
Міський голова наголосив на необхідності старостам проконтролювати процес реєстрації худоби.
Старост прошу звернути увагу на це питання, що підняла Марина по реєстрації корів, по паспортизації і таке інше. Це непроста справа, але треба робити, нічого ми не зробимо.